Друзі, хочу поділитися цікавими фактами про те, як міжнародні партнери підтримують реформу судової системи в Україні. Як член комітету з питань правової політики, я особисто займаюся цим напрямком і вже бачу значний прогрес. Європейський Союз виділив кошти на модернізацію судової інфраструктури та зміцнення судових інституцій через програму технічної допомоги. Також з підтримкою міжнародних партнерів в Україні запроваджено систему електронного судочинства, що спрощує процеси та підвищує прозорість. Агентство з міжнародного розвитку USAID активно працює над підвищенням кваліфікації суддів, організовуючи тренінги за міжнародними стандартами. Крім того, США та ЄС надали консультації щодо підвищення незалежності та ефективності роботи Конституційного суду. Всі ці кроки в сукупності допомагають не лише реформувати судову систему, а й робити її справедливою, ефективною та прозорою. Кожного дня ми будуємо правову державу, в якій кожен може бути впевнений у справедливості.